Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. Сьогодні ми відіграватимемо третій день ЛВК, третій раунд. Давайте перейдемо. Граємо ми в цьому третьому дні проти новозеландського клану New Zealand. По балансіку можу тако прогортати, щоб тако якось на око подивитися. Ну, в принципі, у них шістнадцять то більше, але у них тут і тринадцять навіть є, то думаю, нам набагато легше буде взяти трошечки. Так, по таблиці, по таблиці, поки я тут вже перейшов до запису, нас скинули з першого місця на третє, ну зараз будемо наганяти. Не знаю, може поки будемо робити атаки, то вийдемо на друге місце. А, сьогодні я буду записувати атаки з тринадцятого номера і з четвертого номера. В принципі, там з вісімнадцятого, там дзеркало п'ятнадцятий таунхол, не думаю, що це буде якось цікаво, да? Тому давайте перейдемо. Почнемо ми з мого основного аккаунту. Наварив я тут а, мікс а, гідру з, з суперлучницю десантом. Так, і планую десь з цієї шахти закинути так лаву, дірік, дірік повинен десь впасти буде сюди, забрати ратушу треба буде. А, надо буде якось так клон кинути, щоб ще сюди трошки подкинулись арчери і забрати було, було б непогано також моноліт. А, побачимо, що вийде. В принципі, знаєте, у нас така сторона може отлетіти. А далі я планую на цей кемп скинути героїв, така почистка піде по цій стороні. Ну і от сюди ми якраз закинемо вже дракончиків, там, райдерів і так далі. Так, все у мене готово, надо буде не забудь Вардена поставити на повітря і не забудь також юзнуть баночку, баночку для героїв. Так, це юзаємо, це перемикаємо. Окей, погнали. Так, найс, дуйка ніяк нам не завадить. Да, прям купа відьм, слухайте. Ну не то, що відьм, відьм всього чотири, але от скелетиків прям дофіга тут заспавнилося. Сподіваюсь, суперарчери доберуть там цих відьм. Но, на жаль, ми не заберемо моноліта. Дірік трошки не по такій траєкторії полетів. Да, не відклонувалося нічого туди ближче до моноліта. Так, давайте одразу не, <laughs> нічого не тянуть, закинемо сюди героїв. Так, КК ми практично все забрали. Да, вже абсолютно все забрали. Так, ну і можемо закидати вже драконів, блін. Трошки погано кінг пішов, але ладно. Так, закинемо одного хантера. Давайте сюди у нас пойде ще чемп. Найс, кінг. Кінг, кстати, де? Ага, кінг теж пішов з армії, ну прекрасно. Так, можна вже це все порожати.
В принципі, там одна всього башта з отрутою стоїть, тому нормально. Можна юзнути, щоб лишній дамаг не проходив. Так, де у нас кінг? Я десь його, напевно, тут біля метальника прожму. Все-таки треба, щоб там хтось так непогано сектор по фасту розніс. Так, і є ще у нас один хантер. Хантер, напевно, вже на кінга нам там тільки знадобиться і все. Угу. Так, чемп теж у нас є з прожаттям. Так, ну поки атака вроді як нормально просувається. <laughs> Тю-тю, давайте, щоб не зглазить просто, бо, бляха, зараз скажу все окей і буде все фігово. Так, ладно, прожимати вже можемо кінга. Прожмемо давайте чемпіонку і все, у нас абсолютно всі герої. Ну, окрім квіни, всі вже прожаті. Так, окей. Ну, Хантера трошки пізніше подкину вже. Да. А бомбери нам взагалі не знадобились. Так, сорок секунд, в принципі, ще одинадцять-десять відсотків нам ще залишається забрати. Я вже кину Хантер. Так, окей, двадцять п'ять секунд, в принципі, зараз Інферно давайте доберу, да і можна юзнуть прожаття. Хай ще там ППОшка добереться, думаю, це буде якраз нормально і вчасно. Так, прожимаємо. Найс, забрали. Да, прям, знаєте, трошки повільна атака, було б непогано, якщо там десь хвилина часу була, а, а, так сказати, вільна в запасі, да, але ладно, нічого. Головне, що трошку забрали. Так, з п'ятнадцятим таунхолом розібралися, переходимо до останньої атаки на шістнадцятому таунхолі. Друзі, ми вже на цьому аккаунті. Наварив я тут так само на гідру. В принципі, не будемо так сходити з тематики і вже роз-, розігріти трошки по атакам. Перейдемо на трохи вищий рівень ТХ, да і там зробимо атаку. Ну, знаєте, база, в принципі, тут зайде під десант, та все так впритик стоїть. Що я тут зараз придумав і надумав, розкажу. Ну, тут є така дирочка у суперника. З цієї дирки я планую закинути Дірік. Дірік повинен впасти десь сюди, ну, по крайній мірі, десь сюди. То, що може дуйка все-таки здуть, але це не критично, думаю. Ну, в плані забрати тут ратушу, забрати моноліт, забереться гіпушка, забереться орел. А, ну і далі, потім тут біля дванадцяти годин ми закинемо сюди героїв для почистки, і от такий коридорчик у нас створиться, тут не буде ніякого дефу, а тут почиститься, у нас тут для дракончиків райдерів вийде хороший коридор. В принципі, зараз все це пробуємо реалізувати. Сподіваюся, що у нас все вийде. Так, давайте. Все готово, тут бустить я нічого не буду. Так, ладно, хай трошки тут падає.
Так, блін, ратушу можемо, кстати, ще не забрати, того що купа відьм, купа скелетів, так ще й інвізна станція не активувалася. А це буде трошки фігово, якщо ратуша не забереться, напевно, навіть прийдеться трошки передумати план, мені так кажеться. Так, да, прийдеться передумати. Давайте зараз з трьох годин запустимо отсюда героїв, цей сектор хай вони добирають, а трошки хай почистять, а потім ми запустимо вже а, сюди нашу всю армію. Так, ну найс, вони там вже все забрали, вроді як. Так, ну все, запускаємо. Де там у нас кінг ходить? А, все, він до ратуші аж пішов, нормально. Він, кстати, ще там... Ще там і інвізну станцію встиг вчасно забрати, що вона не активувалася. Прям M V P юніт даної катки, це по любасу Кінг, я думаю, буде. Він і забрав ратушу у нас тут. Так, надо, щоб Варден тепер теж підходив трошки до юнітів і давав теж якусь користь, тому що він тільки зараз ганяється за драконами, які чистять тільки кущі. Нам треба, щоб він а, погнав за райдером. Райдери там повинні ще основний деф зносить зараз. А, так, прожимаємо, найс, всі, всі прям абсолютно прожати. Так, квіна вже теж прожата. Ну, іменно свої, своєї здібності, не подвардено, не подварденівською. Так. Окей, ну у нас тут ще багато драконів залишилося і мало дефа. Оце саме головне. Прям, знаєте, вроді не по плану у мене атака пішла, не забрав ратушу, але викрутився. <laughs> Да, і героїв взагалі не з цієї сторони прийшлось кидати в підсумку. От така прям зміни кардинальні прям були в катці. Але головне, що все хорошо закінчилось. Так, у мене тут нічого не залишилось і все. У нас ще навіть залишається більше, ніж півхвилини часу в запасі. Чудово. Так, ну, на цьому у нас вже буде все. Потім на, на, по повторочкам вже пройдемося. А, так, да, поки що тут такий у нас результат. Як я обіцяв, ми вийдемо на друге місце <laughs> після моїх атак, і це хорошо. А відрив поки що від першого місця на вісім зірок. Уже завтра зустрінемось і покажу вам якісь атаки. Так, ось у нас і закінчився третій день Л В К. Закінчили ми його з поразкою. Чуть-чуть не хватило, щоб хоча б вирівняти наші рахунки, але такі шістдесят сім на шістдесят дев'ять. А, так, по таблиці можу що тут показати. Ми зараз на другому місці, і дивіться просто, як тут абсолютно шість місць по клану, вони в однаковому темпу йдуть, і практично однакова кількість зірок. Ось за з другого у нас тут двісті двадцять п'ять і ось за просто двісті двадцять одна зірка, це просто маленька різниця в зірках.
Тобто тут далі все, там вже далі йдуть луз міста, тут буде реально, знаєте, вже після третього дня можна сказати, що в цьому Л В К ще точно буде жарішка, тому що дуже багато кланів прям тримаються один біля одного, так сказати, в нос в нос ідуть. Тобто далеко такої а, відстані немає. Навіть до аутсайдерів тут не буває двісті зірок, що тільки тут на двадцять зірок різниця. Ну, коротше, буде цікавенько. Так, ну давайте з сумного такого, що перейдемо до більш веселого, це по повторам, по атакам. А, обрав я тут атаку, ну від супернику давайте спочатку покажу, тут атака буде на перший номер, на п'ятий номер і атака на одинадцятий номер. Давайте подивимося, почнемо з одинадцятого. Атака проходитиме е, міксом рутрайдерами. Так. Почистка міні-дракончиком, кидається квіна біля дев'яти годин. Так, не знаю, де тут ще будуть. Ага, поняв. Так, казарма тут кидається трошки нижче дев'яти годин, і тут біля квіни вже з дев'яти годин приблизно кидаються рутрайдери з всіма героями. Так, тут ми бачимо, у нього по закляттям ще є е, закляття розростаюче, <laughs> розростаюче, коротше, кор... закляття коріння, давайте так назвемо корінців. Так. Окей, тут вже воно закидається, тут заплутується, блокується орел, блокується метальник, чуть-чуть, на жаль, не хватило до моноліта, було б дуже, кстати, і імбово. Так, окей, ратуша вже забирається, кінг проходить до центра бази, корінці чуть-чуть пішли по таким крайнім будівлям дефу. Так, окей, і кидається також ще друге закляття заростання. Тут також так само блокується орел. Ну і таких інших важливих якихось будівель дефу, та й <laughs> не заблокувало воно. Так, давайте два ікс поставлю. Тут вже просто далі корінці почистять. Саме таке, що страшне залишилось, це орел. Ну і зараз він якраз розблокується, і корінці пойдуть забирати його. Так, ну забираються оці останні дефи. Тут у нас морта осталася, башта арчі, башта заклять. Ну і тут все, як бачите, далі йдуть кемпи, да і всякі будівлі, фарм-будівлі. Так, я вже тут навіть можна чотири ікс поставити без проблем. Отака атака. Так, наступна атака це у нас на номер п'ять. Давайте подивимось. Так, так само атака буде проходити корінці плюс вальки, і також тут буде юзатися закляття е, заростання. Так. Ага, вже тут біля дев'яти годин блокується сектор цим закляттям, і одразу закидається тут каза... О, да, осадна казарма, закидаються корінці і закидаються вальки. Все маздропом, де герої теж тут поряд будуть.
Так, кстати, поки воно, ви бачите, заблокане, тут рутрайдери пішли більш, не знаю, як будто ніби тут зачищений вже сектор, і вони пішли якось вглиб бази більш. Так, а куди друге? Ага, друге юзається на таунхол. Ну і тут ще пару будівель, да. Ну тут вже закляття заюз... Кстати. А, да, навірно, вже воно було заюзане, просто не знаю, може я думав, що якийсь баг зловив, якийсь. А суперник такий кам... таймінг кинув, що ніби немає тут вже інвізів, але вони ж типа не дропнуті. Але ні, вони вже вроді були активовані. Так. Ну, поки ми за цим слідкуємо, як бачите, база практично вся почищується. Тут підкидується скелетний біля моноліта, щоб чуть-чуть відволікти увагу. Давайте в два ікс поставимо. Так, таунхол ще не забратий, да, ще й інвізні станції тут стоять, і це теж чуть-чуть є напряжним. Так, ага, ще супер і дракон живе. Да, слухайте, ну доволі напряжна була атака, я думаю, але хорошо, що в принципі вона на трьошку заходить. Ну, це у суперників хорошо, <laughs> точно не для нас. Так, все, прожимається квіна, ну і добирається останню будівлю, яка є таунхолом. Отак, ну, забирається на трьошечку. Було обідно, навірно, щоб на дев'яносто дев'ять забрав, да ще й одна <laughs> зірочка. Ну, печально, тільтово. Так, ну і переходимо до атаки на перший номер. Отака база, і атака теж проходитиме рутрайдерами. Теж два заростаючі закляття, ніби, <laughs> знаєте, бляха, якийсь твінколот ніби атакував. Прям якісь такі схожі а, мікси. Так, перше тут вже у нас банка заростаюча кидається тут біля центра, заплутує тут орла, заплутує їх пушку, арбалет. Ну, я не сказав би, що ця <laughs> башта закляттям важлива, але, але не буде лишнє, щоб заростити її. Так, окей, все, тут підчищується сторона, корінці заходять в центр. Так, у мене клан Кастел, Варден уже прожимається, на Варден юзається хілочка по дефолту, як для земних міксов, там, по типу корінців. Так, окей, ну, кстати, тут ще й казарма так непогано до дванадцяти годин почала прочищувати. Так, і друге у нас тут заростаюче закляття кидається на моноліт, кидається на будки будівельників, заплутає також Сінгл Інферно, да, вроді Сінгл Інферно, якщо не помиляюсь. Так, давайте вже два ікс поставимо. Ну так, кінга вже втрачаємо. Так, таунхол забирається квіною, і тут далі корінці забирають моноліт, і так, атака вже підходить до кінця. Так, ось такі атаки. Ну, від суперників тут на шістнадцять таунхоли були <laughs> онлі корінці, я так розумію, ось за такі на трьошку, що більш заходив, там не дивився, які на двушку були. Так, ну що ж, давайте перейдемо ата- до атак від наших гравців. Першу атаку, яку я хочу показати, це на восьмий номер. Атакував п'ятнадцятий таунхол, ну, атаку, <laughs> база, яку тут, яка тут буде дефать, то це буде шістнадцятий. Так. Окей, кидається десант. Тут десант без проблем забере е, ратушу, там ніяких проблем не виникне. Так, скидується все, ну і тут вже йде дефолтна розкидка для десанту.
Так, виманюється Clan Castle. Ну, в суперника такий Clan Castle, знаєте, більш на спам був. Це купа, <laughs> купа звичайних арчерів, там льодяни, ну, коротше, щоб потягнути чуть-чуть час для атакуючого. Так, все, таунхол забирається, забирається їх пушка. Ще останній інвіз також підкидується. Так, ну чуть-чуть накоцали тут вогне... Ой, вогнемет метальника. Да, шкода, що не добили. Так, кстати, ще й low H P також є моноліт. Біля трьох годин робиться підчистка героями, і тут вже чуть-чуть вище підкидується, підкидується сама армія. Так, ну можна вже два ікс поставити, в принципі, вже викон... <laughs> викинена вся армія, залишається лише чекати, тут навіть ніяких заклять не треба кидати, просто <laughs> реально спостерігати, щоб все нормально було. Так, ага, моноліт ще не добрати, ще є один такий небезпечний герой для повітря у суперника, ну зараз тут без проблем, думаю, добереться. Так, все, Кінг прожимається, ну, да, тут Кінг добирає моноліт, ну і така сама небезпечна будівля, яка поки що залишається, це а, мультибашта арчерів. Ну і все, тут в основному вже діло зроблене, і атака підходить до кінця. І ось така атака була від нашого восьмого номера. Так, давайте далі. Далі у нас атака, якщо не помиляюсь, на третій номер. На четвертий це ми записували в онлайн режимі. Так, тут такий самий мікс, корінці. Ну, такий самий, <laughs> як у суперника, тут також додається супербарбаріанці для підчистки. Так, з дев'яти годин підкидується лава, десант. Ну тут чуть інше, десь тут нема зростаючих заклять, тут тупо буде заход з десантом. Так, десант падає на орла. Так, ну по ідеї моноліт забереться, забереться орел, да, вже орел прям люто накоцаний, вже чуть-чуть у нього хітпойнтів <laughs> залишається, де зараз на даний момент вже він забирається. Так, ще два інвіза є. Моноліт не знаю. Ну, по ідеї повинен забратися, так, то що він там мішає його забрати? Так, як бачите, двадцять п'ять відсотків, двадцять сім відсотків бази забрати на шістнадцятому таунхолі, це дуже хорошо, так, якщо <laughs> стільки забрались. Даже ми можемо тако наглядно подивитися, база тут чуть-чуть. Ой, база тут чуть-чуть, знаєте, така, будівлі якось дуже ж далеко друг від друга стоять, тому а, так наглядно здається, що ніби півбази вже і немає. Так, окей, тут а далі у нас іде біля шести годин заход уже і корінцями, і героями, ну, все, так сказати, базово для мікса з родрайдером, все разом кидається. Так, підчистка також тут супербарбаріанцями робиться, підкидаються також футболісти, ці нові івентові юніти, щоб почистити деф, який тут стоїть.
А, так, ще навіть тут <laughs> ще і суперарчер тут один залишився, нормально, ну, для почистки все йде. Так, прожаття вже на Вардена юзається. Тут на Вардена що у нас? Ага, хілочка, на чемпа Хогі. І тут а, такий дефолтний більш-менш набор снаряд для кінга і квіни. Так, можна вже і два ікс поставити, в принципі, таке цікавеньке побачили. Ну, саме, мабуть, цікаве це в таких міксах, що там просто мас-дроп вже йде і просто чекати, це, напевно, тільки заход з десантом. Да? Ну, в принципі, теж інтересно, можна навіть щось і героями відіграти в якомусь моментах, да, коли може щось не так пойти, і <laughs> може, можна якийсь епічний момент словити. Так. І вже прожимається чемп, ну і практично все. Залишається п'ять відсотків бази, і дана база ось так добирається. Забирається все на трьошку. І такі результати маємо. Так, наступна атака у нас. Да. Наступна атака. Десь я тут пропустив, я думаю, може десь на першому номері ще ні, але у нас там на, задвушне, значить я думав ще показати вам десят, атаку на десятий номер. Так, да, тут у нас теж таке щось буде схоже, корінці з вальками, але тут немає закляття заростанням. Так, блін, погано трошки, що казарма весь зараз дамаг на себе приймає. Так, ну, як бачите, з шести годин пішла казарма там з корінцями для почистки, з дев'яти годин пішла зачистка корінцями з героями, з відьмами. І все, тут між цими двома сторонами вже закидається Квіна, Варден, Рутрайдер, які залишилися, ну і всі валькірії. Так, в перший фріз вже падає на мультипушку та й на метальник. Так, давайте два ікс поставлю. Ага, так, кидається також хід для рутрайдерів. Кидається також скелетне. Так, Кінг біля дванадцяти годин, тут, як бачите, вже під рукавицею зносить сектор. Зараз, напевно, ще й забере моноліт. Прям дуже чудово. Ну, тим часом тут нижче по базі вже рутрайдери забрали інший деф, забирається зараз і ратуша, і все. А, такі більш-менш вообще <laughs> нейтральні будівлі залишились для землі, це подів ППОшки. Та, і ось так добирається дана база. Дуже непогана атака. Це ще шістнадцятий таунхол, да, а у нас атакуючий знаходиться на п'ятнадцятому. Ну, доволі файна атака. Так, все. Вроді, начебто, я все, що хотів, показав. Да, тут трошки у нас заплутався, думаю, може ще там у нас перший номер може затрьошений, але ні, помилився. Заплутався. Так, ну, в принципі, все показав. По таблиці вже, як бачите, тут все динамічно, все друг друга, клани нос до носа прям ідуть друг з другом, <laughs> прям дуже все близькі результати. Ми вже, поки я тут все коментував, на четверте місце одлетіли з другого. А, ну що ж, ну поки нічого цікавого немає, вже можна і завершувати. Зустрінемося, друзі, ми з вами в наступному дні. Це вже трапиться <laughs> зовсім скоро. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.